В рамках цього мегазбору ви проводили аукціон, де розігрували карту Буданова, яку якраз ми, зокрема, засвітили в одному з свого інтерв'ю в кабінеті Буданова.
Це якраз з вас це все і почалось. Ми потім, коли досліджували карту, все одно ж, ну, будь-який лот на аукціоні, він має мати свою історію. Тобто ця карта Буданова, вона вперше з'явилася у вашому репортажі в Ліги. Потім оце ж вона почала жити своїм життям, спричинила паніку в ефірі Скабєєвої, потім ця карта перетворилася в торт. Я вже чекав, коли вона отримає офіцерське звання Головного управління розвідки, наскільки вона виросла, ця карта іміджево.
Не подумайте, я не для того, щоб ви нам там якийсь там відсоток дали від <laughs> цього чи щось таке. Авторські права, да, тут тільки виключно Кирило Олексійович. Власне, її купив якийсь Михайло, чомусь якийсь, тому що ми, окрім його імені, нічого про нього не знаємо. Купив за 14 мільйонів гривень. Власне, що ви можете розповісти про цього Михайла, з того, що ми можемо розповісти?
Ну, по-перше, його звати не Михайло.
Угу. Тобто це була помилка.
Ні, це не помилка, я це дізнався сам за півгодини до вашого приходу, тому що півгодини перед вами цей чоловік забрав карту з фонду. Слава Богу, що ще частина людей на фонді встигла перефотографуватися з раритетом, перш ніж ми його віддали новому власнику. По-друге, ну, в мене, в принципі, до людини було тільки одне питання. <laughs> Він зробив мені боляче своєю відповіддю. Я його запитався, до якої межі ви були готові торгуватися? Він сказав, що потенційно вони розглядали можливість віддати в межах 20 мільйонів гривень, але інші учасники торгів, а там такий був цікавий калейдоскоп людей, з частиною з яких ми вже заочно знайомі, тому що, наприклад, чоловік, який свого часу минулого року придбав картину Марії Примаченко за 500 тисяч доларів, він теж був учасником цього торгу, і, в принципі, це він був суперфіналістом разом з тим Михайлом, який не Михайло. Ось, були інші люди, тобто були з Великої Британії учасники, які робили ставки, були представники різноманітних бізнесів з України, там Сумщина, Київ, IT і криптоінвестори. Ну, така цікава плеяда, десь півтора десятка людей, які включилися активно. Потім, звичайно, з підвищенням ставки вони поступово відпадали, відпадали, відпадали. Я думаю, що якби ця карта розігрувалась, умовно кажучи, десь у червні минулого року, якби на той момент вона вже була така знаменита, як вона стала там минулої осені там, чи цієї зими, то я думаю, що ця от цифра, вона була б, ну, досить актуальна, яку озвучив новий власник. Ось, тоді дуже гарно проходили аукціони. І ми з ним, в принципі, сьогодні говорили, він каже, я був переконаний, що За неї доведеться заплатити більше, ніж свого часу там люди заплатили за кубок переможців Євробачення. Його, я нагадаю, було продано за 900 тисяч доларів.
Взяли з нього обіцянку, що ті 6 мільйонів, які він не додав, він вкладе в якісь наступні аукціони фонд.
Мені дуже подобаються люди, які системно підходять до будь-якого питання. Сьогодні чоловік прийшов не тільки забрати карту, за яку він заплатив шалену купу грошей, запитався, чим він може бути корисний на перспективу. Зважаючи на те, що іноді мегазбори, які проводить фонд, збираються на номенклатуру, яка не виглядає так ефектно, як там 101 БТР, чи Байрактари, чи Супутник, чи дрони камікадзе, які можуть летіти на тисячу кілометрів, але це вкрай необхідні нашим військовим засоби для ураження ворогу, чи для збереження свого життя, чи для поліпшення якоїсь логістики, чи ще щось. То ми поспілкувалися, і я сказав, що іноді нам буде, можливо, там необхідна така допомога, підтримка. Чоловік сказав, гаразд, можете розраховувати. Окей.